Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Пацани, пацани, пацани! Ви чули, що по всій Україні зомбі-апокаліпсис?
Та ну не гони.
Пошлите, у нас же є радіо, пошлите послухаємо. Так. Крутим, крутим. Включаємо.
Добрий день. Зараз по всій Україні йде захворювання зомбі-апокаліпсису, так що всі будьте наготові, закривайте двері та вікна.
Пацани, ви чули, ви чули, ви чули?
Чули.
Я ж казав, що зомбі-апокаліпсис.
Ну все, нам капець.
Кстати, дивіться, що з собою приніс.
М'яско?
Да, це тільки картонне м'яско.
М'яско, А.
Ну, типа бумажне, щоб, якщо що, зомбі приманювати.
Понял, щоб вони типа думали. Це.
Да, щоб вони думали, якщо що, їх будемо якось уничтожати. Так. Ех, що будемо делать?
Що? Запасатися їдою, водою.
Стоп, чуєте шаги? Чуєте? Чуєте? Чуєте шаги?
Да.
Чуєш, Льош? Так. Давайте я попробую підсняти. Пацани, пацани, ви бачили, там зомбак був?
Бачили.
Так, двері закриваємо.
Це ж все заделать.
Да, так я й не можу заделать. Що будемо робити? Защищаться.
Где что? Какое оружие тут у нас есть?
Владик, Владик, у тебе ж є з собою телефон?
Да.
Давай установимо, типа, як камеру наблюдения.
Давай.
Так, все, я камеру установив, як твій телефон. Тепер валим в хату! Ти чого ударився? Це просто капець.
По привычке. А зараз я включаю.
Погнали в цю комнату, тут більш безопасно. Так, короче, ми взяли Владіковий телефон, підключили отуда, а взяли Льошиний телефон і підключили до камери. Так, все, ребята, я вас поставив. Зараз будемо дивитися в камеру. Так, стоп, давайте включимо ще раз радіо, переслухаємо на всякий случай, перед тим, як дивитися в камеру.
Давай.
Так, і ночі всі зомбі йдуть на місто Сало Сіті. Стоп, що на Сало Сіті? То це ж наш город.
Капець. Нам капець.
Це просто капець, ребят. Так, давай, давай. У моменті ми дивимося камеру, так що тут капець.
Ё-моё!
Что?
Ти це бачив?
Нет, блин, я слепой.
Ціла толпа зомбарів! Ё-моё, вони на подході.
Та вони вже ломятся.
Наш щель в двері. Наша щель в двері, реально!
Тихо.
Тихо, тихо, надо будет. Собаки ж реагують. Да. Вони ж типа нас шум ідуть. Так ви через окно можуть побачити. Давайте цю комнату в угол. Тут входа. Леша, залазь сюда, Леша, сюда, сюда. Пацаны, сюда. Тихо, тихо, пацаны. Пацаны, це просто жопа. Це просто жопа. Він прям за стіною. Він тут за дверью. Він за дверью, пацани. Так, пацани, він затих, походу. Льоша, йди провір біля дверей. Подивись. Що він там?
Все хорошо.
Так, пацани, я валю з домика. Зараз будемо м'ясо тестити. Поняли?
Я мясо. Иди, я держу.
Все, давай мені фейкове м'ясо. Я зараз буду вилазити. Пацани, все, я зараз буду спригати. Я м'ясо у фонарик скину, все, вас скину. Так, все, пацани, я убігаю. Так, все, вот тут ложу мясо. Пацаны, я положив мясо, зараз буду обратно в домик залазить. Так, все, я пошел. Так, все, пацани, я заліз. Ну що, він пішов, цей зомбак пішов за м'ясом?
Да, воно.
Так.
Вроде да, він там. Зомбак якийсь.
Ага. Значить, все, план подействовав. Ну що, настає наш час.
План Б.
У нас є план Б, і зараз ми будемо действовать по ньому.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Drama.
Так, все, пацани. Ми їх побідили. Пошлите послухаємо радіо. Ми всіх зомбаків розстріляли.
Україна.
Так.
У нас є герої. Хлопці Сало Сіті повбивали всіх зомбарів.
Що, пацани, ми побідили всіх зомбарів. Так, ми всіх зомбарів побідили, пацани. Ура! Так. Так, ребята, если ви хочете нове відео, то давайте наберемо 50 просмотрів і потім і ще 5 лайків, тоді вийде нове відео. Всім покедова, з вами був Славачок, Влад Укр і Льоша. Так що всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Словачок, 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 чек, чек, чек.